Столичний залізничний вокзал, маршрутка чотириста перша. Возить пасажирів на Севастопольську площу, до Академмістечка та вулицю Чорнобильську. Вже завтра коштуватиме на п'ятдесят копійок більше.
Топливо почем? По, по шість дванадцять, а запчастини кожен раз все дорожче і дорожче. При приїзді два п'ятдесят він не оплачується.
У маршрутці водії вже й оголошення повісили. У ньому людям пояснюють, паливо-мастильні матеріали подорожчали, через те й ціну за квиток піднімають. Та щоб побачити ту об'яву, пасажири стрибають через широку калюжу і мочать ноги. Інакше всередину не зайти. Богдан платити маршрутникам більше готовий, однак і їздити хоче з комфортом.
Все в рекламі, багато народу. Просто агресивний стиль їзди.
Ходят низкопольные автобусы, никогда там нет такого, э, как у нас, э, что даже руки торчат там из окон, водители в галстуках и так далее.
А це вже не українські реалії. Представник Чернігівського осередку транспортників описує громадський транспорт у Німеччині. Та там, каже, й платять більше, як за один літр палива – півтора євро. Ні чистоти, ні комфорту, ні водія в краватці. Їздити в київських маршрутках незручно, а відтепер ще й дорожче.
А що помінялося? Бензин та й заробітна плата в них не підвищилася. Обслуговування теж саме, як було, то що підвищувати?
Ростуть витрати, паливо, заробітна плата росте. Я думаю, що треба підвищувати.
Будуть дорожче. Зараз два п'ятдесят.
А, дороже, дороже. Ой, а то сейчас скажу. Я пошел, ладно. А то мудюкну.
А цей водій вирішив нас заспокоїти. Платити більше, каже, є за що. Маршрутники дбають про пасажирів. В салоні є вогнегасник і аптечка.
Две в них, одна за спинкой, одна подо мной. Я это за- закутал.
Це аптечка, так?
Ну, я закутал, чтобы на нее пыль не попадала. Понимаете?
А що там є всередині?
Все, что надо. Валидол, бинты, йод и прочее, прочее такое. Кроме наркотиков.
Два приватні перевізники «Поспішиленко» та «Союз-Авто» братимуть за проїзд по три гривні вже від завтра. Йдеться про дванадцять столичних маршрутів. У К М Д А кажуть, втручатися в господарювання приватних підприємств не мають права. Однак від перевізників вимагали обґрунтування нових цін. Ті принесли.
Якщо хтось прийде, скажімо, до нас і підтвердить, що дійсно його вартість проїзду на сьогоднішній день є збитковою, то хай вони представлять дані матеріали, якщо це так, то це буде зроблено, я так думаю. Але я не думаю, що піде якийсь глобальний, шквальний, скажімо, такий потік на, з метою підвищення тарифів.
Тим часом решта перевізників поза камерою кажуть, підвищення на інших маршрутах теж не за горами. Ганна Рибалка, Максим Петраков, П'ятий канал.